Тернопільській єпархії У П Ц заборонили користуватися земельною ділянкою. Йдеться про територію на вулиці Коновальця, один. Церкві, яка керується Москвою, не місце ні в Тернополі, ні в Україні, переконані депутати Тернопільської міської ради. Саме тому сімнадцятого квітня вони зібралися на позачергову сесію, щоб остаточно вирішити питання У П Ц у Тернополі. Відтак, за позбавлення права на землю єпархії У П Ц проголосували сорок депутатів.
Нагадаю, що враховуючи суспільний резонанс, враховуючи вимоги тернополян, ми отримали спільне звернення від керівників двох фракцій, фракції «Свобода» в Тернопільській міській раді, також фракції «Порядок, відповідальність, справедливість» в Тернопільській міській раді, де вони ініціювали прийняття такого рішення. Буквально через день ми отримали подібне звернення також від керівника фракції «Європейська солідарність». Сесія відбулася. Всі присутні депутати одноголосно проголосували за дане рішення, тому від сьогоднішнього дня Московська церква позбавлена земельної ділянки, земля знову ж таки у власності громади.